Після весілля, як вже весілля кончилося, беруть ці віночки і беруть ці образи, що молодих з ними батьки благословляли, і вкладають. Суботній віночок вкладали в ікону Ісуса Христа. Вкладали. А недільний віночок після весілля, як вже весілля кончилося, беруть ці віночки і беруть ці образи, що молодих з ними батьки благословляли, і вкладають. Суботній віночок вкладали в ікону Ісуса Христа. Вкладали. А недільний віночок.